Кохаю тебе, коли сонце сміється, коли місяць на небі танцює. Кохаю тебе, доки серце б'ється, та й по життю мені тебе бракує. Кохаю, коли в душі цвітуть сади, і пісня солов'їна лине у гаю, коли достигають черешні плоди, і в подумках неначе я в раю. Кохаю тебе, коли вітер волоссям грає, і росою плачуть засіяні поля. Кохаю, коли в мовчанні місто засинає, і за хмарами ховається зоря. Тебе кохати мені життя замало, і почуття не скоро це мине. Та доля нас без згоди роз'єднала. Без тебе все прісне і пусте.